Сім мільйонів прибутку щомісяця. Перед судом постануть службові особи комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради». С Б У викрила зловмисників на отриманні мільйонних доходів від похоронного бізнесу. Вісьмом особам загрожує тринадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Службовцям комунального підприємства за незаконні оборудки повідомлено про підозру за створення і участь у злочинній організації. Нагадаємо, що корупційний механізм у міському К П правоохоронці викрили у жовтні минулого року. Справу вже скеровано до суду. Про це йдеться у повідомленні від управління С Б У.
Службовці систематично вимагали хабарі за виділення місць для поховання на міських кладовищах навіть у період воєнного стану. Керівництво установи налагодило незаконний механізм отримання грошей з громадян за надання ритуальних послуг. Попри офіційний платіж у розмірі три три тисячі гривень, чиновники вимагали від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень за одне поховання. Такса залежала від локації кладовища та безпосередньо місця захоронення. У разі відмови родичів померлого платити данину, посадовці створювали штучні бюрократичні перешкоди для поховання близької людини згідно встановленої процедури. Щомісяця організатори оборудки одержували прибуток на загальну суму майже сім мільйонів гривень. В результаті проведеної С Б У восени спецоперації затримано та повідомлено про підозру у корупції майже всьому керівному складу комунального підприємства.